Боже, я так хочу саморозвитку! Може, десь не так, але приблизно, щоб ми не так дістали чоловіки. Ні. Бачила вічність. Вона вчилася на інженерному факультеті. Її мама Людмила Старицька-Черняхівська, тобто її дідусь Михайло Старицький. А я хочу знати англійську. А якщо й збереглися, то скільки ще перекладів є? Але ж це таке мистецтво, і це так складно. Звитяги вигуки, танок шалений, сірий граніт, згуки скажені, стомлені очі, криваві руки, вир боротьби, чорні гадюки, борві реве, бурві несеться, все розірве, з всього сміється. І вона, блін, у своєму щоденнику пише, ой. І не тільки цього не буде. Вона хоче творити, вона хоче вчитися, вона з дуже класної сім'ї, вона знає, як це буває. І потім вона така, ні. А цей козел не дає їй розлучення. Ну, блін, ви уявляєте? Послухайте, це було в неймовірній Еспанії. До речі, Еспанії. Правопис відчуваєте? Еспанії. Ще раз. Це було в тім краю на двох горах розлогих, дві фортеці старезні стояли, а під ним крізь рами віконні, мов розплюсканий келих блакиті. Цей бік. А ще вона дуже любила сирники.